Всім привіт! З вами канал Космос. Ніщо не є вічне в цьому світі. Ця сумна істина є справедливою і для всіх небесних тіл. Навіть наше рідне Сонце, що живить постійно нас світлом і теплом, також має обмежений термін життя. Усередині Сонця постійно відбувається термоядерна реакція перетворення водню на гелій, внаслідок чого невелика кількість маси перетворюється на чисту енергію, згідно всім відомого рівняння. Цей процес не триватиме вічно, тому що запаси водню, палива для термоядерних реакцій всередині Сонця, обмежені. Але коли це станеться? Чи переживе людство смерть Сонця? І що буде із сонячною системою? Давайте розберемось у цьому разом. За весь час свого існування, а це чотири цілих шість десятих мільярдів років, Сонце вже перетворило на енергію масу рівну приблизно масі Сатурна. У наступні п'ять-сім мільярдів років пальне всередині Сонця закінчиться. Цей процес призведе до збільшення Сонця в розмірах і перетворення його на зірку іншого типу, на червоний гігант. Для зовнішнього спостерігача це буде звичне явище, принаймні поки що. Але для мешканців сонячної системи це призведе до катастрофічних наслідків. Сонце, що перетворилось у червоного гіганта, збільшиться приблизно у двісті п'ятдесят разів, і його зовнішня межа буде десь між орбітою Марса і поясом астероїдів. У міру зростання обсягу Сонце втрачатиме масу. У процесі зростання воно гарантовано поглине Меркурій та Венеру. А ось щодо Землі та Марсу серед учених поки немає консенсусу. Значна частина вчених вважає, що Сонце може виштовхнути їх на більш далекі орбіти, принаймні на це вказують розрахунки. Втім, навіть якщо це і станеться, Земля і Марс вціліють тільки як небесні тіла. Будь-яке життя в тому вигляді, в якому ми його знаємо сьогодні, буде знищене. І Земля, і Марс перетворяться на випалені, непридатні для життя світи. Справа в тому, що червоні гіганти не просто величезні, вони також надзвичайно гарячі. Марс та Земля будуть випалені. Значна частина поясу астероїдів розплавиться. В основному це стосується астероїдів, що повністю або частково складаються з речовин з низькою температурою плавлення, наприклад, з льоду. Щодо газових гігантів, вони досить масивні, щоб зберігати або навіть збільшити свою масу. Значна частина маси, яку втрачатиме Сонце, осяде на газових гігантах. Планети, які ми спостерігаємо навколо інших далеких червоних гігантів, зараз всі є газовими гігантами, які багато разів перевершують Юпітер по масі. Хоча, звичайно, свою роль може грати і ефект вибірки. Ми бачимо саме такі планети, бо їх найлегше виявити. Сонце буде настільки гарячим та яскравим, що значна частина сонячної системи буде повністю знищена.
Всі газові гіганти в даний час мають систему кілець. Найзнаменитіша з них у Сатурна. Збільшення та розігрів Сонця призведе до того, що газові гіганти втратять свої кільця, що складаються в основному з водяного льоду. Суттєво постраждають або зовсім зникнуть багаті водою супутники газових гігантів, наприклад, такі як Європа і Енцелад, від яких швидше за все залишаться тільки їхні кам'янисті ядра, а вся водяна оболонка зникне. Всі супутники Юпітера, Сатурна, Урана і Нептуна зазнають суттєвого зменшення в розмірах, оскільки їх атмосфери випаруються. Те саме відбудеться і з верхніми шарами їхньої поверхні. Навіть найбільші об'єкти поясу Койпера не застраховані від впливу червоного гіганта. Далекі від Сонця Еріда та Плутон отримуватимуть у чотири рази більше сонячної енергії, ніж Земля отримує зараз. Їхні атмосфери та поверхні, в даний час покриті різноманітними льодами, випаруються. Також підповерхневі океани, ймовірно, википлять. Ці карликові планети стануть мініатюрними копіями сьогоднішнього Меркурія. Протягом кількох десятків або навіть сотень мільйонів років у віддалених районах поясу Койпера можуть скластися умови, сприятливі для зародження життя. Хто знає, можливо, на той час людська цивілізація досягне достатнього рівня розвитку, щоб поступово відсувати Землю від Сонця, що росте. Або як мінімум зможе переселитися на один з об'єктів поясу Койпера, на якому більш-менш буде комфортно жити. Виникає також цікаве питання. Що буде із Сонцем далі? Якою буде смерть Сонця? Зоря такої маси, як Сонце, перебуватиме на стадії головної послідовності ще близько чотири-п'ять мільярдів років. Через цей час воно перетвориться на червоного гіганта. Зовнішня оболонка зорі буде розширюватися, а ядро стискатися і нагріватися. Пізніше, через два-три мільярди років, після того, як воно перетворилося на червоного гіганта, Сонце почне скидати свою зовнішню оболонку, і при цьому зірка втрачатиме масу. Далі з цієї оболонки сформується красива планетарна туманність, таку, яку ми спостерігаємо поблизу багатьох зір. Ядро, яке стискалося після скидання оболонки Сонця, почне охолоджуватися і навіки залишиться білим карликом у центрі цієї туманності. Можливо, ви чекали якогось масивного вибуху в кінці еволюції нашого Сонця, чи як мінімум на те, що Сонце перетвориться на чорну діру. На жаль, Сонце не є якоюсь особливою зіркою, та й взагалі його маса не є достатньою для того, щоб вона померла вибухом наднової і перетворилась на чорну діру. Але навіть і цієї відносно спокійної смерті нашого Сонця цілком достатньо, щоб знищити нашу планету, або як мінімум життя на ній.
Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі Patreon та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому в мене все. Радійте сонцю, поки воно є. Слава Україні!